Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Сьогодні у чергову масовану атаку по нашій енергетиці Росія запустила 184 цілі. Північно-корейські балістичні ракети, «Калібри», ракета Х-101 та Х-59, більше сотні шахедів. Наші повітряні сили збили 113 ворожих цілей, але деякі влучили в енергоінфраструктуру. Сьогодні під атакою були енергетичні об'єкти на Вінниччині, Прикарпатті, Полтавщині, Дніпропетровщині, Харківщині. На Дніпропетровщині загинув працівник ТЕЦ. За вказівкою Укренерго до кінця дня в Україні діятимуть графіки вимкнень. В Києві одночасно будуть знеструмлювати 3 черги споживачів. Цього року це вже 13-та масована атака на українську енергетику. В компанії ДТЕК повідомили, Росія знову обстріляла їхні теплоелектростанції. Обладнання серйозно пошкоджене. Від ранку, де можливо, енергетики лагодять та намагаються відновити живлення. Але руйнування дуже серйозні, тому графіки вимкнень можуть змінюватися навіть впродовж дня, заявив заступник міністра енергетики Микола Колісник. Росія вкотре продемонструвала, що її мета – повний блекаут в Україні.
Застосовуються і шахеди, і ракети. І ворог цим чітко підкреслює намагання дестабілізації енергетичного терору. Активно працюємо з міжнародними партнерами, активно виїжджають аварійно-ремонтні бригади, які забезпечують фактично швидке відновлення, щоб втримувати і забезпечувати постачання для потреб населення.
На Донеччині під час російської атаки на житлові квартали напередодні загинула одна людина. Про це повідомили в обласній поліції. Окупанти більше 2000 разів били по населених пунктах регіону. Цілили по Покровську, Лиману та селах навколо Курахового. Вороже залізяччя пошкодило і частково зруйнувало десяток об'єктів цивільної інфраструктури. У Покровську потрощена багатоповерхівка, а в Горіховому – 3 приватні будинки. За даними голови Донецької облвійськадміністрації Вадима Філашкіна, 913 людей вдалося вивезти за добу із прифронтових населених пунктів Донеччини. Росіяни за 3 кілометри від Покровська, втім в місті все ще лишається 7,5 тисяч людей, дітей евакуювали всіх. В обласній військадміністрації вкотре закликають населення евакуйовуватися з прифронтових територій, доки є можливість. На Донеччині ситуація на всій лінії фронту вкрай важка. Окупанти тиснуть з усіх напрямків, застосовують важку техніку та ще більше в рашистів живої сили, якою вони закидають позиції нашої піхоти. Тіла росіяни не забирають, а використовують їх для захисту, накриваючись ними чи складаючи трупи один на інший, створюючи імпровізовані бруствери, аби вести вогонь. Далі історія про бойові будні розвідників 81-ї бригади ДШВ. І вже традиційне прохання доєднатися до проєкту «Друзі ДШВ», аби допомогти десантникам посильним донатом.
Ось уламочки зайшли в ноги, в шию позаходило. Що, на жаль, алюміній витягувати не будуть, а різати сказали, що буде багато травм. Тому як так і відмовився від госпіталізації.
Розвідник 81-ї бригади ДШВ, яка боронить Сіверський напрямок, вчора евакуювався з позиції разом з побратимами. По бійцю ворог відпрацював скидом.
Ну, я ж та сам вийшов, ще допомагав витягувати. У нас ще евакуація двох людей проводилася на волокушах. Ну, тому прийшлось потягати.
Олександрові 37 років. Він родом з Дніпра. За освітою медик. З 2006 року волонтер, пройшов Майдан, Донецький аеропорт, Піски, Авдіївку. Тому від госпіталізації відмовився, бо, як каже сам боєць, травми терпимі. Та й воювати комусь треба, бо росіяни лізуть щодня.
Не тільки по нашому напрямку були штурми, штурми були по всьому населеному пункту. А це, розумієте, що по розвідданим майже 500 людей. Ну, зараз там розмотано вже під 300 з чимось чоловік. І розвідників, і штурмовиків, і непонятних людей на багі.
На протязі 3 тижнів противник активно готував штурмові групи, відправляв на полігон особовий склад, готував техніку, забезпечив її ребами, боєприпасами. Після цього почались масовані штурмові дії по всій смузі оборони бригади.
Та плани ворога стали відомі розвідникам. Тож далі історія про сам штурм, у якому Олександр дістав поранення.
Техніка висадила десант, вони розсереджилися по лісосмузі, прийнято рішення їх там розмотати по максимуму. Прилетіли коптерщики, прилетів вампір з 82-ми мінами, артилерія. В кінці кінців нам всім сказали, що більшість із них, а це, ну, розумієте, 30 чимось чоловік, уже як мінімум 200-300, і прийнято рішення йти на зачистку лісосмуги.
Під час зачистки зайнятої ворогом місцевості розвідники отримали чимало корисної інформації, яку забрали з собою.
Полумертві росіяни, ну, стали мертвими росіянами, громадянин Єгипту з єгипетським паспортом, що саме цікаве. Ну і подальше вже збір інформації, це телефони, карти, що там можна там зброю забрати, де що було багато цікавого для подальшої розвідувальної діяльності.
Олександр каже, поранення як його, так і побратимів можна було уникнути, аби у розвідників були у достатній кількості РЕБ-системи, яких бійцям не вистачає.
Зараз, да, ну, нагальна проблема – це от переносний РЕБ хороший. Ну, О, самі розумієте, 4 кілометри по жидкій посадці протягнути пораненого, і щоб потім розмотало по дорозі, не так уж і приємно.
Тож допомогти розвідникам у купівлі РЕБ-систем можете і ви, доєднавшись до проєкту «Друзі ДШВ». QR-код для донату на ваших екранах. А поки ви донатите, бійці розповідають про те, як росіяни штурмують наші позиції у неадекватному стані, без інстинкту самозбереження.
Ну, от реально, я бачив, як от людині снайпер попадає в вище коліно, тобто це несумісно з життям по факту травма. А він що, сідає, закурює сигарету і спокійно собі вмирає. Не намагається собі ні турнікет накласти, нічого. Другі, що кидаєш по ньому 3-4 зброса, а він живий. Потім встає і уходить.
Сьогодні на Сіверському напрямку, кажуть воїни, штурмів менше, ніж у попередні дні. Та це не означає, що росіяни зупинилися.
Ми очікуємо продовження штурмових дій противника на цьому напрямку через великі резерви у особовому складі і техніці. Тобто ситуація зараз контрольована, але очікуємо поновлення штурмових дій найближчим часом.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Кутя від патрульних. В Ужгороді поліцейські приготували понад 200 порцій різдвяної куті. Нею пригостили в шпиталях поранених військових, а також переселенців, які знайшли прихисток в ужгородських гуртожитках і шелтерах. Щоб ці люди теж відчули свято. Адже кутя – це головна страва Різдва, а ще символ нескореності українців.
Рецепт, як завжди, наш древній, козацький, український, незмінний вже протягом багатьох століть.
Закарпатський єпископ Православної церкви України Варсонофій разом із місцевими патрульними поліцейськими готує святкову кутю просто неба у величезних казанах. Рецепт його родини. Зерна пшениці замочують на кілька годин, варять, а потім присмачують маком, перетертим у макітрі.
Сюди ложку давай, так. Сюди ложку.
Потім додають родзинки, горіхи та цукати і вже готову страву заправляють медом. Кутя вийшла густою й солодкуватою.
Бравісімо. Зірка Мішлен нам обезпечена. В міру солодка. Добре зварене зерно.
Священнику і патрульним готувати кутю допомагають діти, які покинули свій дім через війну.
Ми максимально хотіли наблизитися до цього чудового різдвяного свята, тому що це є родинне свято, такий дідух, який є атрибутикою Різдва, а також свічка, яка освітлює шлях Христовий.
Найважливіше в різдвяній куті не смак, а її символічне значення. Це сакральна для українців їжа, яка супроводжувала нас тисячоліттями, а ще символ нескореності.
Української традиції, українського етносу, української справи, справи благородної. Чому? Тому що підтримуючи те, що закладено в нас, в наше ДНК, Нашими прародичами, ми продовжуємо далі.
Патрульні приготували понад 200 порцій куті. Її освятили і розвезли по лікарнях пораненим військовим, а також у шелтери та гуртожитки, де мешкають переселенці, щоб ці люди, які опинилися далеко від рідної домівки, теж відчули свято.
У нас багато переїхало під час повномасштабного вторгнення поліцейських зі своїми родинами, проживають тут в гуртожитку.
Віншуємо вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком!
У цьому шелтері в Ужгороді живуть 120 переселенців із прифронтових та окупованих територій. Ця кутя для них, кажуть, вияв турботи. З ними діляться теплом і затишком, як і має бути на Різдво. Та по-справжньому вони відчують свято лише коли повернуться додому.
Звісно, ми сподіваємось, звісно, що закінчиться війна, і ми поїдемо додому.
І буде Різдво вдома.
Да.
Кутя завжди, навіть у найскрутніші часи, була головним атрибутом Різдва, символом єднання. Тож у ці дні в сім'ї кожного українця має панувати любов і повага, які нас об'єднують.
Христос рождається! Славімо Його!
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
На території Софії Київської просто неба триває показ безкоштовної вистави «Говорять ті, що слухали вічність». Це інтерактивний театр, який вражає і дітей, і дорослих. Різдвяний перформанс організувала фундація Олени Зеленської. Окремі вистави є для дітей-сиріт, дітей загиблих військових і тих, які пережили жахіття війни. Протягом 10 днів виставу відвідують понад 4 тисячі дітей і дорослих, розповідає Наталя Луценко.
У стінах Софії Київської ожила різдвяна казка, однак вона розкаже не про вигаданих персонажів. Тут симбіоз історії Київської Русі та різдвяний настрій. Запрошені гості мандрують стежками території собору, у стародавню атмосферу занурюють актори, 3D-мапінг на стінах споруд та звуковий супровід в навушниках. Яскраві враження у дітей гарантовані.
На стінах показували всякі малюнки. Взагалі сподобалась ця вся вистава, яку всі люди робили. Хлопці виходили, грали мечами, нібито воювали. Мені сподобалось, як співали.
Дорослих вистава теж дивує, бо динамічна та пізнавальна водночас. Телеведучий Андрій Ковальський ділить щасливі миті разом з родиною. Війна забрала в українських дітей багато щастя. Вони скучили за святом Різдва, якого систематично намагається позбавити нас Росія.
Це сьогодні була магія, магія снігу, магія зими, магія добра, магія Різдва, яке діти повинні знати, особливо в тих умовах, коли йде війна.
Різдва. Це просто диво, коли Щедрик зараз лунає в найсвятішій святині, не знаю, можливо, навіть всієї Європи. І ми слухаємо і можемо це робити. І нас за це не переслідують. Є божевільний сусід, але ми з ним пораємося.
Невід'ємна частина свята – традиційні українські колядки. Хор байдужим не залишив нікого.
Наші серця зараз наповнені надією, любов'ю і вдячністю. І так і має бути на Різдво. Для кожної родини. Діти просто в шоці від хору. У мене текли сльози, коли дитячий хор почав співати Щедрика. Це дивовижно.
Цей асортимент музичних творів ретельно підбирала хормейстер, щоб сучасне звучання, але традиційні пісні.
Ми вибирали репертуар в такому форматі, щоб це були старовинні колядки в сучасних обробках, щоб показати, яка колядка зараз колядується. Ну і, звісно, не обійшлось без всім відомого Щедрика Леонтовича, тому що його чекають всі.
Наприкінці вистави діти залишили побажання на стіні, і більшість мрій малечі нам добре знайомі. Що ти там намалював?
Сердечко і написав мир. Я б хотіла, щоб закінчилася війна.
Хоч вистава триває 45 хвилин, за цей час організатори змогли і про історію Київської Русі розповісти, і розважити дітей з дорослими. Локація найкраща – Софійський собор. Святе місце пережило і ворожі навали, і пограбування, руйнування та перебудови. А нині давня Софія сама розповідає власну історію з графіті, залишеними предками.
Вистава вона на основі історичних фактів, але вона зроблена таким чином, щоб у глядачів було бажання потім піти і щось ще пошукати. І мені здається, в цьому це і головний сенс цієї постановки.
Наталя Луценко та Дмитро Климчук, Факти ICTV. Єдині новини.